Кравець стала Кравчинею. Акторка студії квартал 95, багатодітна матуся Олена Кравець, приміряла на себе роль дизайнера одягу для вагітних. Що означає це, що телезірка, яка нещодавно народила двійню, знову готується до поповнення в родині? Усі секрети розкриємо далі. у Києві презентують новий журнал для батьків Ліга життя у гостях. Зіркові українські родини. Сьогодні дружина без голосу Що трапилося? Звичайно, це мрія чоловіка, дружина без голосу. Ні, ну в даному випадку мрія моя не збулася, що вона все одно продовжує говорити, але робить це тихо. Тому, помимо того, що це слухати, ще приходять прислушуватися. Поэтому це вдвоє тяжело. Я жду з нетерпінням, коли голос к ней повернеться. Ви Машо, вирішили створити журнал для майбутніх мам журнал для батьків. Да, да. Да. <реш> Наступного року ви святкуватимете 20 років спільного життя, 20 років разом. Вже думали, яке це буде свято? Ну, Катя, якщо б ви не сказали, я к своєму стыду, чесно говоря, і не знав, що у мене така круглая дата. Но зато я пам'ятаю дату свадьби. Це добре, це вже важливо. Ти не пам'ятаєш? я помню. Дехто тата губить на риболовлі, дехто тата губить на полюванні. Ваша родина у зимовий час губить тата на хокей. Ух ти, все розказали, да? вже, все, все вже звісно. Ну, це звичайно по ночам відбувається. Потому что уже глубоко после работы, мы на лед выходим в районе 10 вечера только. И пока добираемся домой, там уже все спят. Поэтому нас о том, какие мы классные спортсмены, в городе никто не знает, потому что а, все уже спят. А з ким граєте? Є в планах створення... Зіркової хокейної команди, тому що футбольні команди зіркові є Ваня Дорн грає, Я знаю, грає, Вася Бондарчук. Ще більше поки ніхто не був виявлений, але Ми як тільки от хоча б пітерих зберемо, у нас буде хоча б одна і Ми одразу вийдемо на льот єдиним составом. Чи є вже плани на зимовий відпочинок? Минулого року ви їздили з зими в літо в Таїланд. А цього року, Скоріше всього, ми мабуть, залишимося в Києві. Ти зимою перед новим роком хотів нарешті, щоб моя мама заїхала к нам в гості вперше за. Скільки вже 12 років нашого проживання в Києві. Донька так подивилася такими сумними очима. Не хочеться дома зустрічати бабусю, так? Ну, хочеться, але по день теж хочеться поїхати. Квартал має талант. У ролі дизайнерок одягу дебютують дружина Євгена Кошового Ксенія та Олена Кравець. При надії, ти вирішила не гаяти часу, поки ти не виходила на сцену разом з кварталом. Ти вирішила перекваліфікуватися з гумористки на дизайнерку одягу. Ось власне ця колекція це одяг для вагітних. Це вже друга колекція. Була літня, яку ти сама носила. Тепер зимова, яку вже носять інші. Це просто ідея, посітивша мене в тот період щасливого... Ну, вот это вот такое состояние, когда, ну, ну вообще ничего не налезет. Ну вообще, то есть ты ты не хочешь быть мешком, ты не хочешь быть просто просто в чём-то, а тут лето, а тут солнце, а тут все загорелые, и и, и и вроде бы и ты и ты должна быть счастливая, но счастливой ты можешь быть только когда ты, ну, хорошо выглядишь. И вот в тот момент пришла в голову идея, что раз этой одежды нет, её нужно создать. Коли разрублялася первая колекція, ти точно знала, що потрібно вагітній жінці, ти була вагітною ще й двійні. Тобто тобі потрібно було роз в две чебельшей. Да, но это, Катя, как раз тот счастливый случай, когда я в реальной жизни, не в беременной жизни, моделью быть не могу. А вот когда я беременна, моделью быть могу. Вот поэтому э, я выступала как модель. И я, конечно же, девчонок-технологов, э, э, закройщиков, э, я их ну, консультировала в том плане, что эта резинка неудобная. Трикотажная резинка все время спадает с живота. Нужна какая-то другая. Здесь швы не нужны. Здесь отвороты на брючках должны быть уже отвернуты, потому что нагнуться и завернуть их красиво не получается. Стрелочки должны быть заглажены. То есть я все вот эти вот моменты, с которыми столкнулась, да, в процессе, я их попыталась. В коллекции, ну, отразить. И сейчас уже, вот даже наша новая осенняя коллекция она тоже прошла под флагом моей беременности. Я подкладывала подушку. Да. Ты еще имитувала вагитник, Во-первых, не зарекайся, никогда не говори никогда. Я это тоже уже поняла. Потому что ну, это я пока не беременна. Мало ли что, Катя, будет. Нет, это. Стоп! Это никакое не заявление, нет. Ты пропускаешь, что в тебе четвертая дитина? Никогда не говори никогда. Насправді, ты зараз на богато Удіша ніж навіть була ще до того, як завагітніла. А в чому основний секрет в моєї житті з'явився пілатес? Ти почала тягнутися у різні боки. Я в такому кайфі. Я в такому просто ну в такому хорошому стані душевному і фізичка. Мі кажеться, ще не була ніколи. Всем скоро твоєму сину виповниться рік, а плануєте якось святкувати? Вряд ли это будет какая-то громкая вечеринка. Я в принципі против каких-то таких шумных компаній. Ребенку год это достаточно большой стресс для него. Поэтому, Фотографа своего близкого друга, подругу точнее, чтобы она запечатлела эти моменты для семейного архива. Не более того. За цей рік твоє життя змінилося докорінно. Чи навчилася ти поєднувати роботу і домашні клопоти з из Мені Мне пришлось это делать буквально, буквально со второго месяца Ильи, потому что это были уже и концерты, и подготовка к программам сольным, и это не останавливалось, это продолжается. Поэтому э, мне пришлось, и вот могу сказать, что только буквально, может быть, месяц назад, у меня. Появилась няня до этого момента я справлялась только с помощью бабушек. Они помогали и і... Ну, сейчас уже чуть проще, потому что мы уже друг друга хорошо знаем, притерлись сыном. И несмотря на то, что он он очень ранен, он просыпается в 5 утра. И, конечно, я не высыпаюсь, но тем не менее, именно благодаря этому я успеваю много сделать. Ты так набралась от досвиду о выховании дитины, что ты сама можешь начать писать в журнал. Когда ко мне обратилась Мария Жидкова и сказала: можешь ли написать какую-то статью или материал, я выбрала то, что на, на данный момент меня интересовало больше всего. Я, собственно, в этом журнале говорю о прививках. И как раз сейчас тоже готовим. делать прививку с Илье. Илье. Вот, поэтому... Э, этот вопрос действительно такой животрепещущий, он спорный, но мы приверженцы с мужем того, чтобы эти прививки все-таки необходимо, необходимо делать. Тату можем? Делается батьковским досвидом Зирка Лизы смеху с команды Днепро Юрий Каракодин. Команди КВК Дніпро і у новому журналі ви достатньо відверто розповіли про партнерські пологи. Як воно бути у пологовому залі вдвох, коли дружина народжує, а чоловік допомагає тут? немає определеної ролі жінчики, ролі мужчини. Тут тут з сім'єю це все переда. У нас взагалі, Юра перший побачив рібенка, і тоді сказав: Мама це лучший друг, а я перший друг. Вам почуття гумору. И ваша професія якось допомагала в вихованні дітей у пологах? Ну у нас, когда рождалася э, дочка, э, Аліна говорить, э, очень було б хорошо, щоб вона була. Такой же красивый, как я, ну, как, как как мама, и такой же такой же умный, как папа. Я говорю, вот будет очень плохо, если наоборот. И примерно в таком же ключе мы и живем. Мне кажется, что шутки и веселое отношение к ребенку, легкое, зачастую это лучшая панацея, лучший способ успокоить, договориться, найти общий язык.